Водіям важливо пам'ятати: рухайтеся по дорогах, дотримуйтеся безпечної швидкості, збільшуйте дистанцію між автомобілями та уникайте різких маневрів. Перевіряйте технічний стан вашого транспортного засобу. Переконайтеся, що шини вашого автомобіля мають достатній протектор та відповідають погоднім умовам. Уникайте різких маневрів, гальмування та обгонів. Якщо є можливість, відкладіть поїздку. Окремо звертаємося до пішоходів: будьте обережні при переході дороги. Одягайтеся відповідно до погоди. Переходіть дорогу лише у встановлених місцях, переконавшись, що водії вас помітили. Носіть світловідбиваючі елементи. Це допоможе водіям вчасно вас помітити в темну пору доби. Допоможіть іншим, якщо ви бачите, що хтось потребує допомоги. У разі виникнення надзвичайної ситуації негайно телефонуйте на лінію 102.